Всім привіт! Зараз я розкажу правду про лікування за кордоном і про лікування в Україні. Я рахую, що маю на це право, бо в мене п'ять кульових поранень, і я був в п'яти госпіталях в Україні і в Німеччині, мав багато операцій, проходив реабілітацію. Одразу після поранення так сталося, що мене оперували і лікували в Харкові. І саме в Харкові мене врятували. От, і це реально честь і хвала нашим українським лікарям. Після цього мене привезли в Полтаву, в Полтаві мене ще лікували. Після цього було Дніпро, в Дніпрі дві лікарні, Мечникова і, звичайно, там шістнадцята лікарня, до речі, прекрасна. Якщо у вас є якісь проблеми, запам'ятайте, це шістнадцята лікарня в Дніпрі, рятують майже все. Отже, після цього був Львів, а далі я попав в програму «Лікарі без кордонів», і мене доправили. Там тридцять машин приїхало швидких допомог, нас завантажили, потім воєнний літак, лежачи, нас перевезли сюди за кордон, в Німеччину. От, кому як повезе. І ніхто не знає, до речі, куди кого везуть. Якщо ви там хочете на лікування саме в Німеччину чи в якусь країну, не вийде так. Вибирають якусь певну країну, певних людей, і до моменту, поки ви не сядете в літак, ніхто вам не скаже, де ви летите. Отак от. Отже, потім Німеччина. Для того, щоб вас вилікувати, вам потрібен спеціаліст, у якого вже є досвід лікування людей саме після воєнних травм. Найбільший досвід, який зараз існує взагалі в світі на даний момент, це лікарі в Дніпрі, в Запоріжжі. Це люди, які вже сім-вісім, вже дев'ятий рік іде, як вони е, набувають досвіду в лікуванні людей після воєнних поранень. Тут такого ніде немає. Да, вони їздили в Афганістан, в Афган, в Ірак, в Іран і так далі. Тут дуже там багато е, як це, миротворчих місій було. Але коли я приїхав сюди в лікарню, вони глянули на мої шрами, на мої травми, і вони сказали, ми такого ніколи не бачили, ми не знаємо, що з цим робити. Попадаєш сюди за кордон на лікування, перше, що тебе взагалі збиває ніг, з ніг це їхні купа аналізів на бактерії. Коли ти потрапляєш в лікарню, тебе беруть мазки з підмишок, з генітальних частей, з носа, з рота, з, взагалі там, з якихось ще складок в тілі. Якщо в тебе знаходять якусь бактерію, яких в українців дофігіща, тому що у нас інакший мікроклімат нашого тіла, абсолютно інакший, то вони рахують, що ти потенційно небезпечна людина. Тебе закривають в палаті, ти сидиш в своїй палаті, ти не можеш ніде вийти. Або якщо вийти, тобі треба надіти шапочку, халат, рукавиці, бахіли, і тільки тоді ти можеш вийти, там, пройтись по лікарні, піти внизу, там щось купити, автомати. Ну, питань нема, дуже гарно тут це виглядає, але на що воно тобі треба, як тобі треба лікуватися? Отже, саме через цю причину до тебе не можуть прийти класні спеціалісти в палату на реабілітацію тебе. Наприклад, от у мене досі ця рука не згинається до кінця. Тобто от моя права, ліва, я ще причому лівша. І до мене там тільки раз на день приходить спеціаліст, який допомагав їх там згинати, розгибати і все. А у них тут є тренажери спеціальні для рук, у них тут є купа різних апаратів, які автоматично там вимірюють навантаження для ніг, для рук, для спини, для всього, для того, щоб була класна реабілітація. Але через те, що в тебе буде бактерія, а я не бачив жодного українця, який приїхав сюди в лікарню, ще я лежав в воєнному госпіталі, який би був без цієї бактерії.